Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Сьогодні з вами почали наш ранок з автопробігу марафону в пам'ять загиблих захисників України. Зараз ми з вами закінчуємо утренній автопробіг на площі Незалежності, там, де встановлено алею пам'яті для наших героїв. Тут двадцять п'ять загиблих наших мешканців нашої громади. Говорить, розказувати, чесно, вже не можу, тому що на кожному похороні серце крається, сльози льються у всіх нас, дуже важко родинам, і ми не підберемо ніяких втішних слів для того, щоб загоїти рану. Вона практично не загоїться ніколи, що б ми не говорили з вами. Наша задача – зробити так, щоб пам'ять хлопців була вічною, щоб наші діти і наші внуки, всі традиції, які ми з вами починаємо, вони продовжували на довгі роки.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, вітер підіймав небо дим, небо дим. На згадку всім живим.